Травень дві тисячі двадцять четвертого року. Весна. Вже два з половиною роки у нас триває війна. Україна виборює право на власне існування та веде жорстоку боротьбу з віроломним агресором Росією. На полях битв на сході і півдні України народжуються справжні герої сьогодення, захисники та обереги, провідники українського народу у майбуття. У стані неоголошеної та жорстокої війни проявляються справжні якості як окремої людини, так і органів державного управління, ефективності їх діяльності. З часом від нас віддаляються події, вчинки та враження від діяльності видатних людей. Більш виразно окреслюються постаті тих, хто починав і створював українську розвідку, працював на забезпечення національної безпеки і оборони України, хто вів людей за собою, маючи чітке уявлення напряму руху своєї справи. Але не встиг. У галереї світочів і лжепророків, яких також було немало у короткій історії незалежності нової України, окреме місце посідає Віктор Іванович Гвоздь.
Цей рік для мене, на жаль, ознаменований цією трагічною подією, загибелю мого близького друга. Я без перебільшення це казав публічно, мого брата, брата не по крові, брата по серцю, Віктора Гвоздя.
Майже три роки минуло від трагічної загибелі у водах Червоного моря в Єгипті українського розвідника, військового дипломата, доктора військових наук, генерал-лейтенанта Віктора Гвоздя. Сьогодні, двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року, ми з вдячністю згадуємо тебе, шановний Вікторе Івановичу, та пропонуємо увазі глядачів короткий відеоспогад про непересічну людину, створювача нашого незалежного аналітичного центру геополітичних досліджень «Борисфен Інтел», визнаного фахівця в галузі забезпечення національної безпеки і оборони України, людини енциклопедичних знань та великого досвіду у галузі розвідки генерал-лейтенанта Віктора Івановича Гвоздя.
Народився і зробив перші свідомі кроки Віктор Іванович у місті Чортків Тернопільській області на заході України у родині службовців. Наразі зберігся будинок, в якому проживала родина Гвоздів, де пройшло дитинство Віктора. Ми біля в'їзду до славного історично наповненого міста обласного підпорядкування Чорткова. Тут розпина... розпочинається наша коротка розповідь про життєвий шлях героя нашого фільму.
Отже, доля розпорядилася так, що ми з Віктором Івановичем є земляками, були земляками і залишаємось земляками, тому що шкільні роки і його, і мої пройшли в одному і тому, тому самому місті Чорткові. Ну, якщо бути точним, то в різних школах, але паралельно ми майже, майже одночасно вчилися, ходили тими самими вулицями, бачили одні й ті самі чортківські визначні.
Очевидно, що з тих пір, від перших кроків Віктора у самостійне життя, не дуже багато змінилося у панорамі вулиць та кварталів українського містечка. Ходив до середньої школи номер шість, де його пам'ятають і донині вчителі того часу та однокласники Віктора, видатні містяни Чорткова, які стали науковцями та викладачами у різних галузях. Наразі на стіні будинку цієї школи у Чорткові урочисто відкрита пам'ятна дошка з нагадуванням про те, що тут навчався Віктор Гвоздь.
Дорогі гості, ми сьогодні зібралися, щоб пам'ятати мого сина, щоб відкрити дошку пошани, як би то сказати, для нього на його школі, любимій школі. Вона була ще колись тоді школою, а не гімназією. І він дуже любив цю школу, любив її, часто згадував, коли приїжджав до мене. Так що я всім дуже вдячна, вдячна, що всі його прийшли пом'янути. І я думаю, якби ще він був живий, він, звісно, захищав би свою батьківщину, Україну. Він був патріотом України. Школу він сильно любив, я вже це казала. І дуже приємно, що сьогодні ви всі зібралися. І я вам всім ще раз дякую, дякую. І всім вам поклон.
У школі Віктор виявив неабияку наполегливість у вивченні іноземних мов, оволодів англійською, у чому йому дуже допомогла вчителька іноземної мови, яка й дотепер співпрацює з Незалежним аналітичним центром геополітичних досліджень «Борисфен Інтел» Людмила Давидівна Семенюк. Відповідно до спогадів містян, вже у школі Віктор твердо вирішив, що стане військовим, та готувався до вступу до відповідного військового навчального закладу. Від провінційного Чорткова шляхи долі Віктора повели його до столиці України, до Києва.
Віктор Іванович мріяв про військову кар'єру, він пішов здобувати військову освіту. Здобувши військову освіту і здобувши значний військовий досвід, потім повернувся до науки і став науковцем. Він захистив кандидатську дисертацію, а потім докторську дисертацію.
У Київському вищому загальновійськовому командному училищі, як його тоді називали Київському ВОКу, Гвоздь вивчав, крім військової справи, ще й китайську мову, адже рівень володіння англійською у нього був достатнім, щоби вивчити іншу, неєвропейську мову. Сприяли її вивченню і захоплення Віктора музикуванням та грою на різних музичних інструментах, що стало у нагоді з вивченням складної китайської. Після закінчення училища лейтенант Віктор Гвоздь був направлений для подальшої служби до Забайкальського військового округу, де командував підрозділами військової розвідки та застосовував китайську мову у забезпеченні діяльності військової референтури. У поле зору керівників військової розвідки України, як пригадує у своєму інтерв'ю її створювач та перший очільник генерал-лейтенант Олександр Скіпальський, Віктор Гвоздь потрапив під час проходження служби вже у часи незалежності України в якості офіцера розвідувального управління штабу Прикарпатського військового округу.
Ми шукали тоді людину, офіцера, який потрібен був нам у, в тодішній Югославії. І серед інших кандидатур е, Було прізвище Гвоздя Віктора Івановича. Я е, подивився його послужний список, бачив, мало того, що він, значить, українець, народжений з Тернопільської області, і пройшов школу Забайкалля.
Подальша доля розвідника Віктора Гвоздя була пов'язана з миротворчою діяльністю України та закордонними відрядженнями українського офіцера-розвідника.
І фактично всі дев'яності роки Віктор зразу опинився на передньому фронті боротьби за нашу незалежність, але за межами України. Дуже багато досвіду він набрав, перебуваючи в миротворчій місії колишньої Югославії.
Протягом війни у колишній Югославії Віктор Гвоздь служив у штабі миротворчого контингенту військ ООН у Загребі.
Ми провели там операцію по забезпеченню безпеки наших, наших офіцерів, серед яких керівник розвідгрупи був затриманий сербськими військами, керівництвом.
Згодом був призначений на посаду аташе з питань оборони при посольстві України у Хорватії та у Боснії і Герцеговині за сумісництвом. Мав широке коло знайомств серед вищого воєнного і політичного керівництва Хорватії, місії НАТО та політичних керівників країн регіону. Вивчив до рівня перекладача сербсько-хорватську мову, виконував синхронний переклад переговорів делегацій України до Хорватії, активно сприяв діяльності українського військового контингенту в Боснії і Герцеговині, в Хорватії, у виконанні завдань ООН і Центру в Києві. Особисто брав участь в операціях на території зон відповідальності українського контингенту та у зустрічах представників центру з командуванням бойовиків щодо безпеки українського контингенту.
І в подальшому він дуже достатньо успішно і в Хорватії чудові стосунки він налагодив, робочі. Міністр оборони, здається, тоді був Червенко. Я вважаю, що українська розвідка тоді спрацювала на відмінно. Ну, можливо, я суб'єктивно, бо я її керівник, але і претензій до розвідки не було ні з чиєї сторони, тим більше від наших е, потенційних і нинішніх союзників. Ми працювали в тісному контакті.
І все це е, заслуга Віктора.
Після повернення з Балкан до України через деякий час його призначили військовим представником Міністерства оборони України у постійному представництві України при ООН у Нью-Йорку. Позитивно зарекомендував себе у відстоюванні інтересів України та її Збройних сил, зокрема з питання відшкодування державі за участь особового складу і військової техніки України у миротворчих місіях ООН за кордоном.
Потім, коли е, також з допомогою союзників нам вдалося е, знайти хороші посади для роботи у Нью-Йорку, безумовно, на базі досвіду, отриманого там, я е, попросив, і Віктор погодився зайняти цю посаду у Нью-Йорку. І він також там достатньо успішно закладав фундамент от свого стратегічного мислення розвідувальної роботи у військовій розвідці. Це, це його особисті заслуги, тому що, скажімо так, дорога або стежка взагалі підтримки України на політичному рівні там була підготовлена, але він її підсилив, він її не, не, не підвів, не скомпрометував і тому користувався повагою як персонально, як офіцер української розвідки військової.
Після завершення терміну відрядження до Нью-Йорку Віктор Гвоздь перебував на керівних посадах в апараті Ради національної безпеки і оборони України та адміністрації президента України.
Нас доля звела у дві тисячі п'ятому році, коли ми почали разом працювати в секретаріаті президента України, разом робили нову цікаву справу.
У січні дві тисячі восьмого року його призначили начальником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Під його керівництвом істотно вдосконалюється структура Головного управління розвідки Міністерства оборони України, яка стає основним органом з виявлення воєнних загроз і викликів національній безпеці держави та надійно відстоює її інтереси у жорстких тогочасних зовнішніх умовах, надає вищому керівництву держави ґрунтовні прогнози розвитку ситуації довкола України.
Внаслідок перебудови та активізації діяльності всіх підрозділів воєнної розвідки України вдалося підняти на новий рівень її міжнародну співпрацю зі всього спектру питань безпеки для отримання більших можливостей у справі протистояння сучасним загрозам.
Віктор Іванович прийшов в Міністерство оборони, очоливши Головне управління розвідки. Не буду перебільшувати ні, своє, ні значення своєї роботи, ні значення наших особистих стосунків, але це, повторю, відгуки колег, які говорили, що от такої співпраці, такого взаємопорозуміння керівника міністерства і керівника воєнної розвідки, ну, мало хто пам'ятає.
Я познайомився з Віктором Івановичем Гвоздем за часи, коли він очолював управління розвідки Міністерства оборони України. І після цього у нас були такі, неможливо сказати, не постійні, але зустрічі були. Ми брали участь от, і в співпраці між нашими журналами. Дуже серйозно, я думаю, був тандем.
Але через розбіжності у поглядах з тогочасним військово-політичним керівництвом України в питаннях національної безпеки та оборони, розвитку воєнної розвідки та Збройних сил у серпні дві тисячі десятого року генерал-лейтенант Віктор Іванович Гвоздь звільнився з лав Збройних сил. У подальшому брав участь у подіях часів Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, у військовому однострої виступив на її підтримку зі сцени Майдану. Від лютого дві тисячі чотирнадцятого року до квітня дві тисячі шістнадцятого року Віктор Іванович Гвоздь – голова Служби зовнішньої розвідки України, член Ради національної безпеки і оборони України. Він перший в Україні, хто очолював два основні розвідувальні органи – воєнну розвідку, Головне управління розвідки Міністерства оборони України і політичну розвідку, Службу зовнішньої розвідки України.
Його приход у службу зовнішньої розвідки був важливим для самої служби, тим, що він приніс у службу зовнішньої розвідки дух Майдану, дух патріотизму, дух, дух України і українськості, якщо можна так сказати. Це дуже важливо, і воно якраз стало, ну, таким фундаментом для подальшої, подальшої життя самої служби. Чому він так дуже мало там був? Конфлікт інтересів Взагалі в керівництві держави. Проблеми, проблеми були не у нього, а проблеми були у цілого прошарку людей, які прийшли на хвилі Майдану до керівництва держави.
В найбільш важкі роки анексії Криму та російської воєнної агресії на сході України новому керівництву довелося перебудовувати роботу служби, запроваджувати нові підходи в організації її діяльності, ухвалювати складні управлінські рішення з виконання необхідних змін і реформ у службі зовнішньої розвідки, удосконалювати систему всебічного і своєчасного інформаційно-аналітичного забезпечення ухвалення рішень вищого воєнно-політичного керівництва держави. За ініціативою та під керівництвом Віктора Івановича Гвоздя вдалося законодавчо удосконалити правові основи організації та діяльності розвідувальних органів в умовах збройної агресії Росії, відновити втрачені за минулі роки довіру з боку партнерів по НАТО, розпочати процес повноправного входження Служби зовнішньої розвідки України до Євроатлантичної розвідувальної спільноти. Створив і очолив Незалежний аналітичний центр геополітичних досліджень «Борисфен Інтел».
Така дієва людина, як Віктор Іванович, з таким, з таким запасом інтелекту, задумок, потребували якогось, якогось виходу. Дещо. І е, взагалі вони якраз і стали підставою для створення е, тої структури, в якій ми зараз з вами знаходимося, е, Борисфен Інтел. І створилась е, дуже цікава, дуже цікава і дуже корисна така інформаційно-аналітична структура, як Борисфен Інтел. Те, що було закладено Віктором Івановичем, воно працює і буде працювати. І я вважаю, що у цієї організації дуже велике майбутнє, і я думаю, що наступить час, коли будуть сказати, що інформаційно-аналітичний центр Борисфен Інтел імені Віктора Гвоздя. Я вважаю, що цей час наступить.
Віктор Гвоздь – військовий науковець, доктор військових наук. Отримав військове звання генерал-лейтенант, продовжував активну діяльність, зокрема й міжнародну, з позиції фахівця у галузі забезпечення національної безпеки і оборони. Брав участь у міжнародних конференціях, виставках, лекціях. Давав численні інтерв'ю для українських та закордонних засобів масової інформації.
Брав участь у зустрічах в Україні з представниками дипломатичного корпусу та ветеранів спеціальних служб іноземних країн.
Коли я почав співпрацювати з агентством «Інтел», журналом і особисто з Віктором Івановичем Гвоздем, я почав вивчати його праці, його статті, його інтерв'ю. І вивчаючи його праці, я зустрів його, одну його дуже цікаву думку, яка мене е, сильно вразила. Він, це, він цю думку повторяв в кількох інтерв'ю, здається, можна в кількох статтях, і ця думка звучала так. Він, це він казав про себе: у мене нема ні друзів, ні ворогів, у мене є тільки вчителі.
Протягом чотирьох років особисто читав унікальний курс в Національному університеті Києво-Могилянська академія під назвою «Історичні, правові і політичні аспекти розвідувальної діяльності держави».
Я знаю, Віктор при наших зустрічах вже завжди з захопленням розповідав про свою роботу в Києво-Могилянці. Він отримував задоволення, розповідав окремі епізоди із студентами, які ставили питання гострі, які він міг відповісти, на які він не міг відповідати. І я йому я завжди підтримував, бо, ну, по-перше, це саме фундаментально, що це виховання, виховання молоді в такому патріотичному проукраїнському духу.
Мав численні плани на майбутнє та щодо розвитку діяльності аналітичного центру «Борисфен Інтел». Відчувалося, що потенціал Віктора Гвоздя ще не реалізований. Його ще очікували поважні відповідальні посади у державі та службові перспективи найвищого рівня. Та, на жаль, не судилося. Дотепер достеменно невідомі обставини його трагічного занурення, коли на глибині біля сорока метрів під водою трапилося щось незрозуміле, що призвело до термінового сплиття Віктора на поверхню води та отримання ним внаслідок цього вже другої кесонної хвороби, яка призвела до його трагічної загибелі. Віктора Гвоздя поховали урочисто на Байковому кладовищі у Києві. Рідні і близькі, товариші по службі проводжали його в останній путь та віддали шану його пам'яті.
Коли полин зігнеться на леваді, і вітер тобі одяг сколихне, ти полетиш по анфіладі.
Генерал Віктор Іванович Гвоздь не завершив свої земні справи. Його життєва пісня була перервана на злеті.
Наступники Віктора Гвоздя, його бойові товариші сьогодні, як і три роки тому, готові продовжувати справу з розвитку української розвідки, діяльності створеного ним аналітичного центру «Борисфен Інтел», розвитку геополітичної думки в Україні та у набутті нашою державою міжнародної суб'єктності.
наче два сонця
Було цікаво, і він хотів, мабуть, щоб його справа, яку він почав, вона продовжувалася. Продовжувалася от, в Борисфені. Він мріяв про те, що дійсно геополітика як наука займе своє місце в нашій державі. Пощастило.
Я хочу ще раз трошки повторити те, що промовці робили в минулу, минулої неділі, там, де ми зібралися на Байковому кладовищі і згадували добрим словом Віктора Івановича Гвоздя, який багато років керував розвідувальними органами, потім став нормальним науковцем, висококваліфікованим. Один з напрямів його діяльності було формування колективу, фахового колективу.
Ми віримо, що в Україні реалізується задум Віктора Гвоздя щодо створення геополітичної школи України. Ми пам'ятаємо. Ми продовжуємо.
наче два сонця
Вічна пам'ять тобі, дорогий Вікторе.
канонад, за правду, за долю свою, з любов'ю у серці в бою. Під небом десь в полі розсипані зорі, як офіцерські долі, зібрані до плеяд. Мирні спокійні ночі рідній країні хочуть, наче два сонця очі в променях канонад, за правду, за долю свою, з любов'ю у серці в бою.